Ми, як невіддільна частина держави України, як її члени, є учасниками дорожнього руху, і ми можемо бути і проблемою для цього дорожнього руху. Для того сьогодні з обласного ГАІ до нас прибули гості, щоб розповісти нам про те, якими ми повинні бути, коли виходимо на вулицю, як ми повинні себе на вулиці вести.
Бачили вже транспортний засіб розпочинає теж обурюватися, чомусь усміхаються. Я розумію, що, можливо, по-дитячому звучить, але коли практично щоденно, на жаль, щоденно бачиш наслідки цього, цієї такої безпеки, щоб ви розуміли, про що ми будемо, про що я вам буду розказувати. Зареєстровано триста вісімдесят вісім дорожньо-транспортних пригод. І навіть дорослих привчити до того, що повинні, а я наголошую, повинні, в правилах дорожнього руху сказано, що повинні. Чим це чревато, так? Тобто для самого ж пішохода. Якщо ви поглянете зараз, така от зміна різка погодних умов, на жаль, нам додають, скажімо так, роботи. Тому що і опале листя, і дорожнє покриття, воно є вологим, тобто, ще, скажімо так, листя додає того, що воно є слизьким. І